Купляйте в мене, бо я вже експерт в цьому.
Мені сайт взагалі не нравиться робити.
Що перше число це було тисяча доларів профіт.
А для чого ви взагалі приходите на навчання, якщо ви самі ж все вмієте робити?
До обіду було три продажі і до вечора прийшло шість.
А це вже мільйон в рік.
Shopify це просто крапля в морі.
Ти вже продав на шість тисяч доларів е, за п'ять днів.
тридцять відсотків профіту.
Космічні гроші. Окей, Денис, давай тоді почнемо. Дякую, що, по-перше, виділив на це час. Е, то дуже важливо, тому що такі відоси допомагають іншим е, джентльменам, які, або міледі, які стали на шлях е, дропшипінгу і комерсу, не опускати руки, якщо вони знають, що в когось вже виходить. І це для мене теж колись було, знаєш, таким м, наріжним каменем, бо я дивився, що у когось виходить, а в мене ще ні, і я рухався далі. Але перед тим, як ми до цього дійдемо, розкажи трошки про себе, скільки тобі років, чим ти займаєшся і, ну, ще трошки про себе.
Е, ну, мені двадцять п'ять років. До цього я займався три де-візуалізацією.
Угу.
Е, пройшов теж такий шлях, що дійшов вже якби до максимуму в своїй кар'єрі, е, до такого, до максимального заробітка.
Угу. Угу.
І якось з того моменту почав задумуватись над тим, що треба щось міняти, тому що е, дуже виросло навантаження, збільшились години, е, і це, це якби, м, дуже багато часу в мене уходило на роботу, хоча хотілося більше заробляти.
А скільки ти працював і скільки ти заробляв, якщо не секрет? Ну, тоді, коли працював.
Е, я працював на декілька фірмах, уже остання це була на, е, таку, м, ю кей фірму. Я заробляв близько двох, дві тисячі двісті доларів, якщо так, о, вже так переводити. І працював п'ять днів на, п'ять днів на тиждень, але часто, дуже часто виходили, що треба було і по вихідним працювати, і десять, дванадцять, інколи до чотирнадцяти годин доходило.
Угу. Угу.
Це якби вважалось нормою, на що навіть так начальник так вважав. Ну, така індустрія, так треба працювати.
Я, я зрозумів. Це ти десь, я так розумію, живеш в Європі і працював на європейські контори, да, на ю кей е, е, контору, чи як?
Я жив у Польщі і працював віддалено.
Ага. Угу. Ну, супер.
Так, на даний, да, на даний момент в Україні, але так, весь час я там вчився, а, вчився, працював, проходив весь шлях, так, через Польщу пройшов.
М. Мгм. Ну, я зрозумів. Тобто в тебе так шлях почався, ну, як, як і у більшості українців, да, так, на жаль. Хтось в Польщу переїхав, потім почав десь. Окей, а як ти взагалі прийшов, ну, в цю нішу? Ну, як ти дійшов до Shopify, дропшипінгу і таке інше?
Ну, от розкажи свій шлях.
Я почав банально, так, я просто банально почав шукати від е, таких запитів в Google, як заробляти більше, на чому заробляють. Е, почав підписуватись по інстаграмах е, ну, різних таких інфлюенсерів. Е, одного разу просто побачив рекламу в Гуглі, е, ні, в Ютубі, що з Амазона, от ти купуєш, купляєш цю ложечку, там, допустимо, за два долари, продаєш за сім. І так відео за відео, людину за людиною я дійшов до дропшипінга е, Shopify.
Угу.
Якби вийшов на це, як зрозумів, що це якби найкраще в цій індустрії. Як почав порівнювати, що таке Amazon, розбиратись потрохи, що таке взагалі, ну, продажі, як працюють. Бо як людина не з цієї сфери, ну, навіть близько цього всього не розумів.
Угу. Ну, да, це насправді людині, якщо ти переходиш там з три де візуалізації, та, да, це сфера там дизайну, умовно кажучи, да, три де дизайну, то тобі трошечки важко зрозуміти там зі старту, що є Amazon, що є Etsy, наприклад, напевно, ти теж дивишся про Etsy, що є eBay або там інші маркетплейси, і що є Shopify.
Так.
І чому ти вибрав саме Shopify, якщо не секрет?
Так. Ну, Shopify. Ну, з того, що я зрозумів, це а, якби необмежені можливості в Shopify. Ти від самого початку є власником свого магазину, для тебе є можливість створити бренд від цього.
Угу.
І е, тут якось, я, з- що мені сподобалось, немає якогось потолка в заробітках. Е, те, що я заробляв е, в себе на старій е, роботі, в Shopify це просто крапля в морі, це самий початковий рівень.
Угу. Так, так.
І це мені дуже затягнуло.
Ну і плюс ще я теж чому люблю саме Shopify і Shopify дропшипінг, бо в принципі перехід потім до бренду, ну коли ти вже там доволі довго працюєш, це те, що, наприклад, якщо би ти почав займатися Амазоном або Etsy, то тобі довелось би набагато довше розкручувати свій Amazon Shop до півроку мінімум. І е, там вхід, ну, на порядок вищий, да? Ти не можеш почати з декількома тисячами доларів е, працювати нормально на Amazon.
Мгм.
Ну, ти можеш, але в тебе ймовірність там взагалі майже нульова. Я як людина, яка продавала на Amazon півроку, я пам'ятаю, які там кошти, і якщо нормально продавати, ну це дуже, дуже розтягнута в часі подія.
Мгм.
А в шопіку ти можеш запустити, да, продукт і за тиждень розуміти, продається він чи не продається, правильно? І ти повністю, моє улюблене, що ти маєш контроль над своїм бізнесом.
М.
Бо Amazon в будь-який момент може бац і забанити твій бізнес. Просто.
Так. Так.
Так само Etsy, так само eBay.
Мгм.
А Shopify, ти правильно говориш, я теж вибрав свій час Shopify, тому що ти повністю контролюєш е, свій дохід і свій бізнес. Все, це повністю твій бізнес. Окей.
Бо я прийняв, як ти прийшов в інше. А як ти потрапив саме до, до нас? От як твій шлях відбувся? Ти почав займатися тим, що ресерчив інфу, і як ти потрапив до нас на навчання?
М, Так, я, я почав якби з Ютуба. Як ще свою професію стару я опанував теж через Ютуб. І тому зараз теж поліз у Ютуб, почав дивитись в основному американських е, блогерів. Е, Дуже багато всього, дуже багато інформації. Е, Але я зрозумів, ну, що багато хто в якусь воду льють, е, багато хтось розказує е, просто якось загальному. Я знав, що мені треба йти на курси, тому що раніше їх теж купляв, де все систематизоване, де зібрано по кроку, розбито все. І чому вибрав не, допустим, не американські якісь курси, ну, тому що теж була така можливість закупити. Я знав, що мені треба якби люди з української реалії, тому що я вже на даний момент був в Україні.
Мгм.
Е, ці- як я знав, що ви з платіжними системами, ну, знаєте, як з ними працювати. Допустимо, у мене це було питання відкрите. Е, м, Думав, що ви мені просто більше в цьому підскажете, як з українцю, українцям, як по-першому, і так, якби в цих от реаліях.
Мгм. Ну, ти, ти ж дивився також наш YouTube, напевно, да? Е, переглядав.
YouTube так дивився, так.
Мгм. І ти вже з YouTube, напевно, міг насправді запуститись, е, абсолютно повністю сам, тільки з наших відео на YouTube.
Міг. <chuckles> Е, якби міг, але це теж, це треба шукати. Це, ну, тут на курсі це все набагато зручніше. В тебе є одна платформа, ти йдеш по кроку, що якщо є підтримка, це, ну, на великий плюс. Бо я вже проходив різні курси, я вже маю досвід, де із трохи інфо-циганством, і трохи з е, такими просто водяними курсами, де нічого немає. Мене що переконало ще з вашої, з вашого, чому заку- закупити ваш курс, тому що я підписався на Інстаграм і почав слідкувати, м, ну, за вашим якби життям, бо я її постите.
Мгм.
Я замітив, що у вас є якби компанія по маркетингу, і ви не тільки що продаєте курси, а весь час в цьому а, якби крутитесь.
Мгм.
Я бачу, у вас міти були, ви ось говорили щось про клієнтів, як щось запускати. Ну, я подумав, що, ну, воно того варто, щоб закупити саме ваше.
Так, так. Справді, у нас є компанія, де працює вже майже сорок чоловік, і ми якраз і займаємось full service e-commerce маркетингом саме для Shopify магазинів і саме на міжнародні ринки. Ну, тобто, ми постійно запускаємо самі рекламу, для клієнтів запускаємо рекламу, ну, тобто ми постійно в трендах, якби ми в цьому працюємо.
Мгм. Так, так.
Тому що є такі люди, які запустили один товар, і вони вже все запускають після нього курс.
А скажи...
Типа ось показують маленьку статистику і купляйте в мене, бо я вже експерт в цьому.
Ну да.
Я так не завжди.
Е, Денис, а хотів тебе запитати, якщо ми вже пішли по навчанню, а що тобі було складно під час навчання, а що навпаки давалось легше?
Мгм.
От згадай, ти вчився, що тобі було складно?
М. Ну, з розумінням матеріалу нічого ніяких складностей не було. У мене вже складності почались в процесі запуску.
Мгм.
У мене просто там проблема за проблемою.
Мгм.
От це мене найбільше вбивало і е, весь час бувало, що руки опускались, і весь час приходилось вертався і повертався до цього. З Фейсбуком були весь час проблеми. Я що не тронув, мене весь час вони заблокували щось. Весь час з підтримкою спілкувався, два-три дня чекаю розрішення.
Мгм. Ну, е, це, це, е, це на- справді є та- є такий виклик. Пам'ятаєш, якщо, е, я там тому і перед початком навчання, е, я вирішив додати цей модуль про майндсет, щоб нагадати, що всі складнощі, всі проблеми – це тільки шлях до, ну, до навчання.
Так.
Коли ти вчишся, тобі сложно, якісь проблеми, опускають руки, це в цей момент ти вчишся. І більшість людей опускають руки і все, вони не вчаться далі. А коли чим більше в тебе таких викликів, тим більше досвіду ти отримаєш. Але наскільки я пам'ятаю, ми вирішили цю твою проблему з Фейсбуком, просто коли ти перейшов потім на агентський аккаунт, е, і вирішили проблему зі спендом, тому що в тебе був обмежений спенд, правильно? В агентському аккаунті в тебе банів зараз немає, теж нема, ну, ліміту.
Так. Мгм. Так, стільки проблем уйшло з агентським аккаунтом, просто не передати.
Ну да, це, це, це ж, е, якби і є плюс теж таки, знаєш, е, ну, то, що ти вчишся в спільноті, бо якби рішення, е, ти би шукав самотужки набагато довше, да, ти там писав би підтримку, думав, що купити, а так в тебе рішення, ну, на поверхні, якби, тому що це вже є рішення, яким користуються. А скажи, а що було легко давалося?
Мгм.
Що найінтересніше було тобі в навчанні?
Е, мені подобалось створювати сайт. Ну, це одне із чого я вибирав, тому що я перед цим пробував теж в Україні так, е, товарним бізнесом. Це було в основному копіювання лендінгів, щось передавати текстовий е, програмісту, він то змінював. Мені подобався цей контроль в себе якби в руках.
Мгм.
Креативи подобалось робити. Е, довго сидів над пошуком товарів, але, ну, але це просто довгий процес. Так, так була ця табличка структурована, яка дуже допомагала потім відсіювати е, продукти.
Мгм.
Ну, класно.
Ну, таке.
Я думаю, що тобі найбільше сподобалось, ну, з сайтом і з креативом, бо ти вже і заліз в PageFly, якщо не помиляюсь, чи в GamePage, е, в PageFly, да, ти заліз?
Так.
О, Да, о, GemPages, GemPages.
GemPages, так.
Е, ти заліз, бо ти вже побачив, ну, далі, куди можна йти після product page, ну, наш досвід, те, що ми ділили з посольством, і ти вже зробив самотужки, і плюс в тебе був попередній досвід, ну, там, три де дизайну, але це ж, е, ну, три де-візуалізація, але це ж теж якби дотично до візуальної складової. І тобі це легко давало.
Так, загальне розуміння. Так, було.
Е, ну, це, це круто, е, це круто. Значить, бачиш, ти знайшов, е, насправді, ну, те, що тобі подобається найбільше в Shopify. Наприклад, я любив там рекламу запускати. Мені сайт взагалі не нравиться робити, але рекламу мені подобається.
Мгм.
Окей, ну, круто.
Да.
Е, давай тепер перейдемо до більш конкретних. Скажи, будь ласка, скільки продуктів ти протестував?
Я протестував три продукти. І саме на третій в мене я знайшов віннера.
Угу. Це дуже, дуже, е, е, тобі, можна так сказати, ти скоротив, е, ну, свій шлях, тому що зазвичай вінера знаходять там, ну, на п'ятому, шостому, да, що там підбиваючи статистику, а в тебе вийшло на третьому.
Так.
А як було відчуття, коли ти перші два запустив і, ну, просто потратив гроші і не залетіло?
Е, я знав, я знав, куди я йду, на що підписуюсь, я виділив бюджет, я просто якби по кроку йшов. Я там намагався наступний зробити кращим, якби якогось розпачу в мене не було через те, що вони не зайшли. Я просто намагався йти далі.
Мгм. Тобто, тобто ти собі чітко знав, да, що ти, що в тебе не піде там з першого, да, продукту, мовно кажучи, ти собі розраховував, що перший, другий, третій, там ти протестуєш і якийсь в тебе точно залетить, правильно?
Да. Так, я спокійно ставився до того, що там гроші йдуть в тест, ну, якби, як, е, уходять просто в мінус, що це так працює тест. І поки я весь цей бюджет не, не злию, переживати немає за що.
Мгм.
Тому що із кожним минулим я вже щось інше, ну, краще міг зробити. Я вже переходив до інших редакторів, е, робив, як мені казалось, кращі креативи.
Мгм.
Е, більше працював на ad copies, більше робив е, своїх е, ресерчів.
Тобто ти, е, якби вчився з кожного тесту, якщо так можна сказати.
Да. Можна так сказати, так.
Да. А, а тут зразу тоді, тоді питання, що ти порадиш людям, які кидають, е, після першого або другого тесту, ну, цю нішу?
Це перше, друге. Ну, я б цього не розумів, тому що ще на майндсеті треба зрозуміти і визначитись з тим, який в тебе є бюджет, скільки ти готовий реально на це виділити. Тому що Тому що треба якби на це виділити гроші. Це так просто не піде.
Мгм.
Це все-таки топ один ніша у продажах у світі, ніша Shopify. Щоб в неї зайти, треба, треба і зусиль приложити, і трохи грошей видати. Треба просто пробувати і йти, щоб визначити по цьому шляху. Таке б порадив.
Ну, да, да, е, ці-, цікава статистика, на жаль, вона, е, така, е, не дуже позитивна, але дев'яносто відсотків людей кидають цю нішу, коли в них не залетів перший або другий продукт. І що вони думають? Що дропшипінг не працює, правильно?
Так, так.
Дропшипінг мертвий, е, всі, хто каже, що тут можна зробити, інфоцигани, е, що цьому навчитися неможливо, правильно? Ну, тобто, е, з'являються такі думки, що воно точно не працює, е, тому що в тебе не спрацює.
Оправдовування.
Да, да, тобто це, це, це класика. Добре, а скажи, будь ласка, і, можливо, тоді покажи, е, ми там замалюємо магазин, щоб нічого не було видно, замалюємо продукт. Е, скільки ти вже продав, наприклад, за серпень місяць, за весь час, який в тебе був, е, найкращий день в продажах, тобто в п'ятницю можеш показати. Е, ну, і поговоримо, покажемо на прикладі, як дропшипінг не працює, в принципі. Ага, супер. Та, а покажи з самого початку аналітику, от як ти тестив продукти, да, от там перші тести. Е, пам'ятаєш, да, свої перші тести? Якщо не помиляюсь, це... Е,
Так, значить, перше.
ні, ні, мені здається...
Так, це було десь. Це з, з самого першого продукту? Так.
Да, от перший продукт, да? Тобто ти отримав одну покупку і він не залетів, да?
Так. Так, була одна покупка на якийсь, на другий день тесту, наче. Е, Були додання до карти.
Угу.
Е, Я ще потримав на четвертий день цю рекламу, але потім в мене вибило, зупинило рекламу, тому що не пройшло списання Фейсбуку.
Угу.
І мене просто заблокувало е, рекламний аккаунт.
Угу. О, це, це сама,
Можливо, воно і далі йшло з першого продукту. Так, самий перший продукт.
да, це саме, саме розповсюджувана помилка. Бан аккаунту через відсутність коштів або через неможливість списання.
Мгм.
І це, напевно, скоріше за все, зразу ставило тобі костиль на декілька днів або навіть на тиждень, да, розблокування аккаунту.
Так. Так, це с- проблема була саме в польському банку. Він чомусь це прийняв за якусь скамову транзакцію і не дозволив списати Facebook.
Я понял. Добре, к-, покажи тоді тест другого продукту. Е, тест другого продукту.
Е, Другий продукт був без, без продаж, е, не було, не було покупок в сенсі. Е, Це треба не так.
Хорошо, тоді покажи вже, тоді покажи цей, який ти тестив вже.
Ну, пе-, перші дні тесту цього продукту. Восьме число, да?
Так, це воно так. І це перший день тесту продукту, і в мене просто залетів, ну, до обіду було три продажі, і до вечора прийшло шість.
Клас. Тобто, а покажи тоді з восьмого по одинадцяте, це якраз три дні тесту, те, що я, е, говорю завжди тримати. Е, бачите, сорок шість середній чек.
Так, так.
Тобто ти за три дні отримав десять покупок. Е, це, е, показало тобі, що продукт залетів, ну, по всіх показниках.
Так.
Е, і скажи, а це профітно було одразу чи ні?
Так, одразу профітно було. У мене було п'ятдесят доларів на день, я не міг втратити більше, ніж п'ятдесят, тому сто п'ятдесят доларів, так, чотириста вісімдесят прилетіло, ну, назад.
Супер. Тобто, угу, ну, супер. Тобто, те сам, е, тобто те, що я казав, да, і показував на кейс-стаді в курсі, що якщо у вас продукт вінер, він, в принципі, з тесту може залетіти зразу в профіт. Це рід.
Так, одразу собі сказав.
Угу. А покажи тоді от з, е, восьмого, е, восьмого, е, червня, да, по тридцять перше червня. Ну, по тридцяте. Тобто ти, е, його продав на тисячу доларів, а чого не зміг змасштабувати тоді?
Не міг масштабувати, тому що не міг е, піднімати ad spend. У мене не давало більше п'ятдесяти доларів. Я довго розбирався з підтримкою Фейсбука, ми весь час созванювалися, я чекав відповіді по три, по чотири дні.
А,
Вони щось вирішили, але в ітогі нічого, ні до чого не прийшли. І десь от саме, так, десь саме з тридцятого чи з першого я вже перейшов на агентський аккаунт, і наступний місяць я вже на агентський.
класика, класика жанру. Десь двадцять...
Ось таке.
А ну, а ну відкрий тоді за липень місяць зараз, е, чи липень місяць?
Так.
Липень місяць ти закрив на одинадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Це вже ти перейшов на агентський аккаунт, якщо не помиляюсь, з якогось числа, да?
Так, це вже з агентського. Ну, саме десь з першого чи з тридцятого минулого, так, я вже весь цей місяць на агентському аккаунті.
Угу. А скажи, будь ласка, е, скільки в тебе вийшло, е, ну, ти вже маєш дотягнути до п'ятнадцяти ка, ну, ми так почали розкопувати трошечки цей продукт з тобою, але скільки в тебе приблизно вийшло профіту? Можеш в процентах сказати, щоб, е, не цей, ну, там, я розумію, що це сенситив інформація, просто до прикладу.
Угу. Ну, у мене близько тридцяти, тридцяти відсотків профіту з, з місяця так заходить.
Угу. Тобто все.
Супер. А давай тоді від-, відкрий тоді серпень місяць зараз. Відкрий тоді серпень місяць. І ми в серпні місяці ми з Денисом вже прийняли рішення скейлити. Я писав Денису ціль в тридцять тисяч, ми її майже дожали, да, тобто дожали до двадцяти семи тисяч. Е, трошечки була просадка шостого серпня. Е, ну, така сильна, до речі, просадка була. Але після цього...
Е,
А що була просадка, не пам'ятаєш?
е, була пр- проблема, щось не зайшли кошти. Якісь проблеми саме з Facebook підтримкою. І зупинилася
Ага, ага, ага. Да, я по- Все, я, я згадав, я згадав. Тобто, яка, як, якесь, е, ну, питання операційного характеру, да? Тобто не з перформансу.
Так. Так.
Окей. А, а скажи, будь ласка, а скі-, е, тут теж, да, десь вийшло в районі тридцяти, е, процентів профітність? Чи тут вже вона виросла від того, що компанія почала стабільніше працювати, чи як?
Е, так само десь тридцять відсотків профіту. М, Я рахував за весь, за весь момент, якби не по місяцям, а за весь, і виходило, що тридцять відсотків профіту.
Угу. Угу. Ну окей, ми потім...
Так, якщо взяти за
е, А тепер покажи за цей місяць, там, за п'ять, е, днів, да, з першого. Ну, ми вже тут конкретно з Денисом скейлимо потрошечки, да, тобто ми плавно скейлимо, тобто ти вже продав на шість тисяч доларів, е, за п'ять днів. Це ти тримаєш більше, ніж тисячу доларів дейлі, да? З таким темпом, е, ну, ми зайдемо на дуже хороший оборот. Тобто у нас ціль п'ятдесят тисяч, да, закрити на цей місяць.
Так, так.
Будемо пробувати. А який в тебе максимум був по цьому? Е, по-, покажи цю п'ятницю.
Максимум був першого числа, е, майже дві тисячі пробив.
Да, це, це, це вже дуже, е, непогано, ну, я би сказав, що все-таки непоганий результат, е, тому що класний результат я буду вважати, да? Ну, і ти то, теж будеш задоволений собою, коли буде три тисячі доларів кожен день. І це буде означати, що ти на сто тисяч доларів в місяць продаєш, а це вже мільйон в рік. Це вже нічого собі. Ну, якщо тримати цю планку.
Нічого собі.
Да.
Ну так.
Тобто,
Навіть, е, цього першого числа це було тисяча доларів профіту. Так, рахував. Це вже.
да? Ну, круто, тисяча доларів профіту за день – це вже класні показники.
Так.
Е, а уяви, е, що таке три тисячі або п'ять тисяч доларів профіту в день. Ти абсолютно реально до них дійдеш.
М, Звучить як щось нереальне, але такий він Shopify. Важко віриться, воно так росте, так.
Ні, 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 так Ну, о, але ж важко вірилось, насправді, а деяким людям, уявляєш, важко віриться, що взагалі це може працювати. От подумай, ти, е, першого числа в тебе вийшло вже тисячу доларів профіту в день, а деякі люди думають, що це скам, що це не працює, і що, типу, ну, моє любиме — це дропшипінг мертвий.
Ну так.
От це моє любиме, типу, що це не працює.
Мгм.
І я завжди задаю питання, а як може померти просто бізнес-модель? Це, знаєш, ну, для мене це загадка. Це ж просто продажі, по факту.
Ну, <chuckles> у мене взагалі очікування були п'ятнадцять, хоча б п'ятнадцять тисяч набрати там в місяць, і все, я буду довольний.
Окей.
А воно так росте, росте, що є куди ще дальше йти.
Да, да, а, апетит, апетит тільки збільшується, коли ти, ну, починаєш наро-, нарощувати.
Так що
А, і останні два питаннячка. Е, дякую, що ти пошерив. Ми не будемо... А, ще скажи, в якій ніші магазин в тебе, просто щоб люди розуміли, що продавати в будь-якій можна?
Е, ніша D I Y.
ді ай вай, do it yourself.
Інструмент.
Тобто зроби своїми руками або інструменти, ну, якщо говорити по-нашому. Тобто це в тебе нішевий магазин, вірно? Виключно в цій ніші.
Так.
Супер. Е, ну, ми не будемо показувати там ссылки, це, і, тобто, круто, круто. І ти вибрав продукт, який дає конкретне рішення, е, цільовій аудиторії. Я правильно розумію?
Так, дає рішення. Е, ну так, все як на курсі і розповідалось. Він, е, з добрими відгуками, е, що провіряв нам за доброї якості, що найголовніше, тому що в мене ніяких повернень до цього моменту не було. Тільки, ну, не було, там, через якість продукту не було.
Угу.
Тому це важливо.
Супер. Ну, і він ще своїм рішенням, насправді, дає трошки вау-ефекта цільовій аудиторії. Ну, хто би що не казав, але він таке вау-рішення, я би сказав, ну, якщо подивитися.
Мгм. Так, це теж присутнє.
Окей. Да. Е, і останнє два питаннячка для, для тебе. От після того шляху, е, який ти пройшов, ти можеш сказати, що дропшипінг мертвий чи ні?
М. Я і перед курсами так не міг сказати, зараз то так точно не можу. Як я десь почув, дропшипінг треба просто повірити.
Я... Угу.
Ну, в цю систему.
І останнє питання. Які в тебе цілі, е, там, ну, в дропшипінгу, в своєму e-commerce? Скільки ти хочеш заробляти? Ну, там, оборот робити, потім заробляти.
Е, хочу тримати місячно близько ста тисяч. Я думаю, це дуже добра ціль, якщо її вийде її триматися, буде дуже добре.
Це, це абсолютно реальна ціль, і на листопад місяць ми з тобою плануємо, ну, жовтень, я сподіваюся, що може і раніше, але просто зараз в вересні треба всі процеси поставити, але я думаю, що жовтень, листопад, ну, листопад точно, якби безвихідна ситуація, ти маєш сто закривати в місяць. Е, з такою самою маржинальністю це буде хороший результат, я буду вважати, що це, це, це результат, до, до якого багато людей не може дійти, ну, тому що вони не вірять, що це працює, і це реально буде класно.
Мгм.
Типу, потім комусь підійдеш, скажеш, а ви знали, що можна сто тисяч продавати, хоча сто тисяч для дропшипінгу або для e-commerce у рівні світових там брендів або, ну, в принципі, на ці ніші, це нічого.
Так.
Ну, це, це зовсім трошки. Це, ну, от, якщо мільйон в місяць, то це вже хороший результат. сто тисяч, ну,
Мгм. Да.
да, тобто, але це,
Правда, бренди продають мільйонами. Мгм.
да, але уяви, наскільки це ламає уявлення у людей, які продають в Україні українську товарку. Для них там на сто тисяч продати, це просто, типа, космічні гроші. Розумієш?
Так, це рівень, так, це такий рівень, що треба бути вже корпорацією якоюсь великою.
Ну, да, або, ну, хорошим середнім бізнесом, хорошим середнім бізнесом товарним.
А, так? М.
Да. Окей, е, дякую, Денисе. І останнє, що ти, о, останнє якусь одну пораду людям, які, е, е, хочуть цим займатися, бо ще не займалися, бо думають, що би ти сказав? Просто одним реченням.
М, Я б сказав, якщо ви купляєте курс, то треба йти по шляху курсу, тому, чого навчають. Тому що щось у новачків є така, е, таке бажання зробити щось по- по-своєму. І часто це збиває з того шляху, до якого, ну, вас вчать. Бо шляхів дуже багато. Якщо ви вже вибрали цей, треба йти по ньому. Якийсь один.
Я абсолютно з тобою згідний, дякую. Це прямо те, що я би теж сказав, тому що багато людей приходять на навчання і щось думають і роблять по-своєму. У мене завжди виникає питання, а для чого ви взагалі приходите на навчання, якщо ви самі ж все вмієте робити? Але, в принципі, ти молодець, Денис, я думаю, що, ну, до ста ка, ну, жовтень, листопад, от, я думаю, що сто ка ми з тобою закриваємо. Я теж буду це, щоб в тебе все, все, все получилось, і ти вийшов на двадцять-тридцять ка профіту monthly, і тоді ти справді відчуєш, що таке Shopify.